Використання мережі інтернет для навчання. Розвиток інформаційних технологій зумовив появу нової форми освіти – електронної. Основою електронної освіти є електронні освітні ресурси. Електронні освітні ресурси містять електронні навчально-пізнавальні матеріали у вигляді текстів, зображень, аудіо чи відеоматеріалів. Серед розмаїття освітніх веб-ресурсів особливе місце посідають електронні словники, енциклопедії, бібліотеки. Електронні словники – це довідкові освітні ресурси, що містять слова в алфавітному чи тематичному порядку та мають зручну систему пошуку слів. Існують різні типи словників – орфографічні, тлумачні, словники синонімів, антонімів, комп'ютерних термінів тощо. Щоб знайти потрібне слово в словнику, слід ввести це слово в рядок пошуку або знайти його за допомогою гіперпосилань. Електронні словники, що призначені для перекладу з однієї мови на іншу, крім безпосереднього перекладу потрібного слова, пропонують переглянути приклади його вживання, почути вимову. Для перекладу текстів призначені онлайн-перекладачі. Більшості людей відомі двомовні словники, наприклад, з української мови на англійську. Сучасні онлайн-перекладачі багатомовні, вони дають можливість вибору потрібної мови із запропонованого списку. Алгоритм виконання онлайн-перекладу. Відкрити веб-сторінку онлайн-словника, налаштувати мову перекладу, ввести у відповідне поле текст для перекладу, натиснути кнопку «Перекласти», ознайомитись з результатом. Задовольнити цікавість та отримати науково обґрунтовані, правильні та змістовні відповіді в стислій формі допомагають енциклопедії. Над складанням енциклопедій працюють відомі вчені, знані фахівці. Сьогодні дедалі популярнішими стають електронні енциклопедії.
Електронні енциклопедії – це довідкові освітні ресурси, які містять різноманітні науково-довідкові матеріали з певних галузей знань, розміщені в алфавітному або тематичному порядку. Енциклопедії мають зручну систему пошуку. Статті пов'язані між собою гіперпосиланнями. Поєднання різних форм подання інформації – текстової, звукової, графічної, відео, анімації – сприяє кращому розумінню наведених понять і фактів. Однією із найбільш затребуваних енциклопедій є Вікіпедія, яка містить інформацію з різних тем. Це відкрита енциклопедія. Кожен користувач може створювати повідомлення або редагувати ті, які вже існують. Тому матеріали Вікіпедії не завжди є достовірними. Щоб знайти потрібну статтю у Вікіпедії, необхідно ввести ключові слова в поле пошуку у верхній частині веб-сторінки. Існують різні вікіпроекти. Наприклад, велика колекція фотографій, відео та музики міститься у Wikimedia Commons. Електронна бібліотека – це електронний інформаційний ресурс, у якому документи, книжки, статті, відео, фотодокументи тощо зберігаються і можуть надаватись користувачам на їхні запити через інтернет. Головна сторінка сайту електронної бібліотеки відкриває доступ до її даних, містить інформацію про послуги, які надає бібліотека. Типові тематичні рубрики електронної бібліотеки – це про бібліотеку, електронні ресурси, послуги та сервіси, інтернет-ресурси тощо. Завдяки сучасним мультимедійним технологіям електронні підручники та посібники, на відміну від друкованих, можуть містити анімацію процесів і явищ, які відтворюють об'єкти навколишнього світу в усій повноті кольорів, звуків і рухів. Твори, що зберігаються в електронних бібліотеках, можна прослухати, прочитати з екрана монітора, скопіювати в електронний пристрій або роздрукувати. Коротко про головне. Електронні освітні ресурси – це інформаційні ресурси, які містять навчально-пізнавальні матеріали, мають зручну систему пошуку.
Електронний словник містить слова та словникові статті, які впорядковані певним чином. Електронна енциклопедія містить науково-довідкові матеріали з різних галузей знань і забезпечує доступ до цих матеріалів. Електронна бібліотека надає документи користувачам на їхні запити через інтернет. Далі буде.